Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді новинка, яка наробила шуму. Це Poco X сім Pro. Це Smartphone із потужним процесором, якісним AMOLED-дисплеєм, крутою камерою та батареєю, яка витримає цілий день активного використання. Чи справді він вартий вашої уваги? Давайте розбиратися. Поїхали! Я замовив версію дванадцять двісті п'ятдесят шість. Так, що ми маємо в комплекті? Так, тут повинен бути чохол, скріпка для витягування сім лотка, інструкція і чохол такого сірого кольору, якісного виконання, в принципі, непоганий чохольчик. Так, поки відкладаємо його в сторону. Так, є зарядка на дев'яносто ват. До речі, це глобальна версія, а в Укра-, на українському ринку зарядки даної немає. Доведеться її купувати окремо. А окремо така зарядка вартує пли-, приблизно тисячу гривень. Тому як зекономити п'ять тисяч гривень, дивіться в відео, яке вийшло перед цим. Далі кабель ю ес бі А, ю ес бі С. Це щось. І сам телефон. Ще ні разу його не тримав в руках. Такі доволі масивні камери. Даний дизайн мені дуже сподобався. Я вибирав між, е, Xiaomi чотирнадцять T, але там трошки ціна трошки вища була б. Дивився огляди, і Poco X сім Pro не набагато уступає Xiaomi чотирнадцять T.
Ну, що я можу сказати, шикарний телефон. Вже поклеєна плівка. І давайте розбиратися по його характеристиках. Виконаємо перший запуск. Так, налаштування завершено. Грався десь близько годину, поки передав всю інформацію зі свого старого телефона. Виконав всі налаштування і перший запуск. Ну що, телефон частково налаштований, перейдемо до його характеристик. Почнемо з дисплея. Дисплей в ньому стандартного розміру шість цілих шістдесят сім сотих дюймів. AMOLED з частотою оновлення сто двадцять герц. Максимальна яскравість тисяча чотириста ніт. А заявлена максимальна яскравість в режимі H D R три тисячі двісті ніт з підтримкою Dolby Vision. Захищає дисплей скло сьомого покоління Corning Gorilla Glass сім ай. Габарити телефона. Висота сто шістдесят один міліметр, ширина сімдесят п'ять і товщина вісім цілих три десятих міліметра. І має вагу сто дев'яносто п'ять грамів. Одна з переваг даного телефону – це захист від пилу та вологи по стандарту ай пі шістдесят вісім. Тож, якщо випадково ваш телефон впаде в річку, теоретично з ним нічого не трапиться. Матеріали в нього звичайні, бокові рамки і кришка виготовлені з пластику, але більшість людей носять смартфони в чохлах, тож це не є великою проблемою. Але зі скла і металу було б, звичайно, набагато приємніше ним користуватися.
Poco X сім Pro йде в трьох кольорах. Чорний, ось такий варіант, але він, як бачимо, дуже маркий і залишаються відбитки пальців. Зелений та чорно-жовтий. Я вибирав між чорним та зеленим. Перевагу надав чорному класиці, так як я планував носити тільки в чохлі, і зелений виглядав би трохи дивно. Зелені рамки та зелений блок камер негармонічно поєднувалися б з чорним чохлом. Переходимо до серця телефону. Воно в нього дуже потужне. Чипсет від MediaTek Dimensity вісім тисяч чотириста Ultra з максимальною частотою три тисячі двісті п'ятдесят мегагерців, вісім ядер Cortex A сімсот двадцять п'ять. За графікою відповідає Mali G сімсот двадцять M P сім. В Antutu Poco X сім Pro набирає один мільйон шістсот, один мільйон сімсот балів. Провів тест в Antutu і маємо один мільйон шістсот шістдесят сім балів. Ну, я вважаю, це достойно. Оперативна пам'ять може бути вісім або дванадцять гігабайт типу L P D D R п'ять X. В моїй моделі дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Об'єм накопичувача може бути також або двісті п'ятдесят шість, або на п'ятсот дванадцять, типу U F S чотири і нуль. Я брав на двісті п'ятдесят шість, дванадцять двісті п'ятдесят шість. Телефон одразу йде на Android п'ятнадцять і HyperOS другого покоління. Ще одна з переваг – це об'єм батареї. А тут він складає шість тисяч міліампер годин. І вже не літій-іонна батарея, а кремній вуглецева. Підтримує швидку зарядку в дев'яносто ват. Ось такий блок йде в комплекті з даним телефоном. На українському ринкові, е, телефон іде без зарядного пристрою. Батарею буду розкачувати, я так роблю зі всіма своїми новими телефонами. Зараз повністю його розряджаю в повний нуль, поки він вимкнеться сам. Потім ставлю на дванадцять годин на зарядку і так роблю тричі. Повний розряд в нуль, повний заряд на дванадцять годин в вимкненому режимі. І всі мої телефони тримають доволі непогано. Тож, якщо купуєте телефон, це буде не лишнім зробити його розкачку. Переходимо до основних камер телефону. Кількість об'єктивів два. Основний від Sony I M X вісімсот вісімдесят два на п'ятдесят мегапікселів та ультраширік на вісім мегапікселів. Підтримується цифровий зум та оптична стабілізація, а також подвійний ледовський спалах. Відео можна записувати чотири ка шістдесят F P S. Full H D також можна записувати в шістдесят кадрів за секунду. Апертура основної камери доволі гарна і складає f один і п'ять. В темноті буде гарно витягувати фото та відео. А на ширококутному об'єктиву f два і два. Ширик в ньому слабенький, але основний модуль справляється доволі непогано. Дивився багато відео, зроблених цим телефоном, і можу сказати, що камера тут нормальна. В порівнянні з Xiaomi чотирнадцять T не набагато гірше X сім Pro себе проявив. Фронтальна камера на двадцять мегапікселів в цілому нормальна, але є один нюанс. Вона записує Full H D при тридцяти кадрах за секунду максимально. Хоча X сім може записувати при шістдесяти кадрах за секунду. Переходимо до комунікацій. Wi-Fi тут версії шість, Bluetooth п'ять і чотири, підтримує O T G, I C-порт та N F C. Підключити можна тільки дві нано сім, відсутня підтримка eSIM та не можна встановити флешку пам'яті. Хоча в X сім молодшої моделі там підтримка eSIM присутня. Також даний телефон підтримує п'ять джі. Звук на даному телефоні стерео, два динаміки знизу та зверху. З підтримкою Dolby Atmos. Також зверху розташований інфрачервоний порт, який слугує пультом дистанційного керування. Знизу роз'єм Type-C і сім лоток. З лівої частини телефона нічого немає, а справа кнопка живлення та регулювання звуку. З мінусів це відсутність аудіопорту під навушники три з половиною міліметри. Хоча це вирішується ось таким перехідником, і ціна питання в районі двохсот гривень. Це перехідник Type-C на три і п'ять міліметрів під навушники. Вставляємо в роз'єм зарядки і підключаємо навушники. Немає на ньому роз'єму три і п'ять міліметрів для навушників через наявність захисту від пилу та води ай пі шістдесят вісім. Ну що ж, в цілому телефончик вийшов збалансований та потужний. Його дизайн мені дуже сподобався, а кому сподобалося моє відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!